Світшоти. Перший плюс другий сорт 10 кг. Давайте подивимося, що у нас тут знаходиться. Так, перший буде ось такий. Наступний у нас буде йти з капюшончиком на замочку, такі зіпочка з карманчиками. Розмір десь емочка буде, не більше. Далі. І ще один такий самий, теж емочка. Можна і на есочку собі одіти, я думаю, що буде супер. Ось такий з капюшончиком іде. Наступна ось така красива голубенька. Ось плямочка, можливо, застирати потрібно буде. Так, ось така голубенька. Так, ось така наступна вже зіпочка. Так, ось така від Guess, до речі. Не думаю, що це оригінал, але ось така з капюшончиком, з карманчиком. Так, ось така. І там якусь плямочку треба застирати, але нагадую, це перший плюс другий сорт. Тут є речі з ефектами носіння. Тому, можливо, буде якась плямочка, але треба буде застирати. Ось така зіпочка. Дальше. Ой, це дуже симпатична зіпочка. Погляньте, L XL можна буде одіти собі. Так, ось така синька в полосочку. Таким милим бантичком. З капюшончиком такий батничок. Теж такий гарний розмір, можна LXL. Думаю, що можна буде спокійно одіти. І наступний це у нас буде ось такий з капюшончиком. А для того, щоб замовити такий класний лотик світшотиків, напишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.